Ми пров'язали 8 рядів подвійною резинкою і далі переходимо до вив'язування ручки і формування верхнього краю сумки. Для цього в'яжемо 6 рядів подвійною резинкою. Лицьову знімаємо, нитка за роботою, виворітна, лицьову знімаємо, нитка за роботою, виворітна, лицьову знімаємо, нитка за роботою, виворітна. Далі нам треба повернути попередню кількість петель. Ми пам'ятаємо, що для вив'язування подвійної резинки ми збільшували петлі вдвічі. Тепер нам треба їх зменшити. Тому ми пров'язуємо дві петлі разом. Лицьова, виворітна разом лицьовою, лицьова, виворітна разом лицьовою, лицьова, виворітна разом лицьовою. І так повторюємо 26 разів. Ми пров'язали 26 раз по дві петлі разом. Далі в'яжемо 12 петель подвійною резинкою. Лицьову знімаємо, нитка за роботою, виворітна, лицьову знімаємо, нитка за роботою, виворітна. І так пров'язуємо 12 петель. І далі повторюємо скорочення. Знову пров'язуємо 26 разів по дві петлі лицьовою. Раз, два, три. І продовжуємо ряд. Робимо 26 таких скорочень. Пров'язали 26 раз по дві петлі разом, і у нас до кінця ряду залишається 6 петель, які ми теж пров'язуємо подвійною резинкою. Лицьову зняли, виворітна, лицьову зняли, виворітна, лицьову зняли,